Ой-ой-ой, дивіться, що робить. Яка рибка. В яку ціну риба?
четыреста, четыреста пятьдесят. Это щука вяленая.
А, точно, що.
Стейки, да.
Какая ціна?
шестьсот пятьдесят.
Кілограм.
Давайте мне маленький, маленькое колечко.
Короче, ринок в повному розгарі. Ну, я спочатку біжу за тим, що мені треба. Глянь. Це індюк?
Да.
Яка ціна?
двести пятьдесят кило.
Обезжирений?
Жирный.
Жирний? Ой, сто вісімдесят, да?
Да, сто
Дайте пів кілограма. А в яку ціну м'ясо?
По триста гривень ось.
Это что?
Це з ноги. Оце ось.
А відбивна в яку ціну?
Отбивна триста п'ятдесят.
А ребро?
двісті п'ятдесят.
Такий почерьочок, гляньте. Красивий, да, смачний.
Да, ой, ой, полюбе.
Яка ціна?
Полюбе. Три, три сімдесят.
Три всього лиш.
На старі гроші.
Ох, яка ковбаска.
За съемку, за съемку платить надо денег.
Та ви що? А почем колбаска?
четыреста.
А капусточка в яку ціну?
сто.
А в яку ціну маслята?
двести восемьдесят.
Печенка, что ли, да?
Паштет печеночный.
Яка ціна? Сметанка сто шістдесят. Да. сто п'ятдесят обезжирене. А сливки в яку ціну?
Скільки триста двадцять.
Красива яка. Хек сто вісімдесят, а скумбрія в яку ціну?
триста двадцять.
Яйця почем? Штучки у вас котлети чи що?
Котлети в свині.
А хто їх робить?
Я.
Та ви що?
Зачем вы нас снимаете?
Вас не знімаю. Кому ви в голові? А в яку ціну помідор?
восемьдесят и там семьдесят.
Чаю.
Капуста в яку ціну? А. Надо самой квасить. Нечего морду баловать. Брокколи сімдесят.
Ну, тут шістдесят вісім, отак.
Добре, хорошо, да.
Пойдет?
Снимать, просто торти печеночні продають. А яка ціна оце? Ну ви молодці, дівчата. сто тридцять. Які вони красиві, бочкові, да?
Да.
Це по ту сторону екрана, зараз там будуть слюні пускати. І огурчика ще. А по чому вуха?
Там пост коли буде?
Вуха сорок п'ять і сорок п'ять.
Починається.
І це, е, оце.
Усі по сорок, а ті сорок.
А всі сорок п'ять. А я за вухом просто.
І ось цю, тонесеньку я більше. Ну, давайте ось цю.
А кров'яночка в яку ціну?
сто дев'яносто.
Одне вушко і кров'яночки зараз ще візьму. А я вже йду, йду, вас не бачу і не бачу.
Вони хороші, вони молоді.
Оцей, мабуть, кусочок.